Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати локшину з фрикадельками в томатному соусі. Нам знадобиться курячий фарш, локшина, томатний сік, олія, цукор, сіль, італійські трави, чорний мелений перець, сухий базилік та мелений сухий часник. Для початку фарш змішуємо з сіллю та перцем. Гарненько вимішуємо та трішки відбиваємо. Далі з фаршу формуємо кульки. Щоб фарш не лип до рук, треба одягнути гумові рукавички або кожного разу руки змочувати в воді. Ставимо воду на локшину і тим часом обсмажуємо фрикадельки. На розігріту пательню вливаємо олію та обсмажимо фрикадельки до золотавої скоринки. Знімаємо фрикадельки і на ту саму пательню вливаємо томатний сік. Замість томатного соку можете використати томатну пасту, розведену водою. Додаємо всі спеції. Сіль, цукор та перець додаємо за смаком. Коли закипіла вода, додаємо сіль і олію та вкидуємо локшину. Локшину варимо до напівготовності. Соус має кипіти на великому вогні, щоб зайва волога випарувалась. До соусу додаємо фрикадельки та тушкуємо під кришкою. До фрикадельок додаємо недоварену локшину і теж тушкуємо під кришкою на маленькому вогні. Якщо бажаєте, перед подачею додайте натертий пармезан. Ось така смакота у нас вийшла. Ставимо лайки та підписуємось.